Уже в перший день вони уміло марширують та шикуються.
Команда наша назва. Укроп! Команда наш девіз. Хай здійметься до гори синьо-жовтий прапор! Українських оптимістів не можна здолати!
Лунають назви команд та патріотичні гасла. Діти приїхали до наметового табору із дванадцяти сіл Хмельницького району.
Дуже подобається діти, ті, які були минулого року, обов'язково хочуть сюди знову, хочуть приїхати і побувати.
Головна мета табору – формування громадської позиції у школярів, а ще виховання лідерських якостей, навчання військової справи та перебування у польових умовах.
В даний час у нас йде реальне навчання військової науки. У нас для цього є матеріальна база певна, де ми навчаємо дітей всьому орієнтуванню, альпінізму, значить, як захиститися від, значить, осколків, куль. Тобто вся програма навчання, вона, вона в рамках сьогодні «Сокіл Джура» і військової підготовки вона виконується тут. Крім цього, кожен возить додому мішень, відстрілює з пневматики вправу, от, здає нормативи, і діти гуртуються. Кожен ранок ми співаємо гімн, кожен ранок ми розказуємо про новості з передової. Кожний, кожен ранок ми мотивуємо дітей, щоб ми вчились військові справи виконувати. І я бачу по їхніх очах, що вони дійсно готові сьогодні захищати свою батьківщину.
Ветерани дякували учням за підтримку, повагу та волонтерську діяльність. А представник благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» наголосив на актуальності таких таборів саме у теперішній час.
Сьогодні, як ніколи, актуальне існування таких таборів. Адже в період, коли наша країна має зовнішнього агресора, коли веде, веде війну за свою незалежність, табори по, по патріотичному вихованню, які навчають учнів початковим таким етапам військової справи, це надзвичайно важлива справа, яку сьогодні проводить ваш табір.
«Спадкоємці перемоги» – це конкурс на найкращий волонтерський загін, який проходить серед районних ЗОШ впродовж року. А у Стувчинцях обрали найкращих. За призові місця від благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» нагородили грошовими преміями. Перше місце посіли два волонтерські загони – Шаровечківської та Бережанської ЗОШ. Щоправда, премії переможці вирішили віддати на благодійність.
Ми думаємо або віддати її на доброчинність, або допомогти, ну, або силам АТО, або таки ветеранам.
Ольга Лучинська, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».